Всім доброго вечора. Кормлю своє численне господарство. Котунечки, щось не подобаються хрестики в борщу. Нащо ти, каже, їх у борщ кинула? Ну, що попав? <laughs> А це цыпляткам з крапивою. Кіт, не об'їдай цыплят, їм і так їсти <laughs> нічого. Закінчився в їх корм. Я це влажу по всіх сусеках, так сказати, всякі крупи підмітаю, макарони, крапиви туди накришила. І не хочу просто так їхати в Коровинці по корм, тому що там прийде посилка, вже йде мені. Хочу, щоб їхати, забрати посилку <laughs> і купити мішок корму. А зерно мені обіцяли через тиждень. Ой, котичка, їси, да? От кинула ті хрестики. Ой, понесла я курям. Тіпулі, я вам зараз насиплю. Оце. Їдять. Ой, у нас такі хмари лізуть. Якщо на нас, то таке щас лине дощ. Щось їм крапива не смакує. Вони кабачки любили. Я сюди на тертушку потру, і вони як черв'ячків їх витягували найперших. Так, курі, я ваше корито поставлю сюди всередину, бо находить дощ. Пішли на город, коте.